Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Хочемо вам сьогодні показати дві модельки тракторів заводу «Фотон». Це є моделі lovol 354. Вони в нас ідуть в двох комплектаціях. Взагалі наша компанія є представником цього заводу, заводу «FOTON-LOVOL» в Україні. Тож, якщо вас цікавлять тракторці потужністю від 24 до 50 кінських сил, вам саме до нас. Значить, 35-ки. Маємо дві 35-очки. Буквально вони між собою мають невеличку різницю по ціні. Значить, це є базова 35-ка по ліву сторону, вона вартує 7050 умовних одиниць. І справа в нас є 35-очка, яка вартує 7350 умовних одиниць. Тобто між ними різниця в $200. Ціни ми озвучуємо станом на вересень 2024 року. Що буде в жовтні, в грудні, невідомо. Яка буде ціна, невідомо. Тому ціна станом на вересень. Друзі, давайте по загальних характеристиках. Повнопривідні, з гідропідсилювачами керма. Двигуни встановлені тут аналогічні, 4L22BT, це є чотирьохциліндровий дизель об'ємом 2156 см кубічних. Від компанії Laidong, хороші надійні дизеля, вони встановлюються також на Донфенгах 354, тобто питань по них абсолютно немає. Щеплення на обох моделях дводискове, теж абсолютно питань немає. По коробках передач. Значить, дорожча версія має в нас ще реверс. Він розташований по ліву сторону від керма, тобто 8 передач вперед є і 8 передач назад. І базова версія, та що дешевша, бачите, тут стоїть заглушечка, тобто тут є класичне виконання коробки передач, формула 8 передач вперед, 2 передачі назад. По резині. Резина задня у нас однакова, 11,2 на 24, сидіння, розташування робочих органів повністю абсолютно однакове. Гідробаки абсолютно все однакова система, вона тут гідравліка є роздільна. На цих тракторцях ВОМи двошвидкісні, 540 та 1000 обертів, шестишліцеві, діаметром 35 мм. Сидіння теж, ви бачите, регулюється індивідуально. В обох моделях однакова задня навіска і є гідропара, вхід та вихід. Електричні розетки присутні, ну, повністю ідентичні моделі. Ще, тобто в нас є одна відмінність, це є наявність реверсу на дорожчій версії, і друга відмінність – відсутність на дешевшій версії гідравлічного насосу НШ, який відповідає за роботу гідропідсилювача керма. В даному виконанні роботу задньої навіски і відповідно гідропідсилювача керма виконує один насос.
І ви бачите, відповідно, немає тут бачка гідропідсилювача. В дорожчій же версії є встановлено два насоса, і в нас вже присутня під капотом присутній бачок гідропідсилювача керма. Тобто в дорожчій версії є повністю власний контур гідропідсилювача керма. Насос, циліндр двосторонньої дії і бачок для робочої рідини. Тобто фактично є дві різниці, в чому ці трактори відрізняються, і ціна між ними 200 умовних одиниць. Який саме тракторець потрібен вам, вирішувати тільки вам. Тобто приїжджаєте, тестуєте, обираєте саме того тракторця, який вам до вподоби. У нас великий вибір техніки, ви завжди зможете обрати собі трактор любого виробника. Наша компанія є представником багатьох заводів-виробників в Україні. Тож з пустими руками від нас не підете. Доставка до вас буде додому безкоштовна, надається весь пакет документів для реєстрації техніки. Тож радо вас запрошуємо до нас на виставковий майданчик. Ловолі 354. Хороші, надійні, перевіреним часом 35-очки, 4-циліндрові. Назвемо їх так, важкий люкс. Є дорожчий, є трошки дешевший. Який вам потрібно, приїжджайте і оберете на місці. До нових зустрічей, до нових відео.